Р Ф вдарила по Україні ракетами й дронами. У Львові загинула ціла родина. У Києві троє підлітків побили тринадцятирічного юнака. Дрони вдарили по «Лукойлу», спалахнув великий ен пе зе Р Ф. Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. Трагічна звістка вкотре сколихнула Волинь. Під час виконання бойового завдання трагічно загинув захисник із Волині Руслан Борщевський, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Про це повідомив голова Зимнівської громади В'ячеслав Католик. Відважний герой віддано служив у лавах Зе Ес У, був справжнім воїном, який до останнього подиху стояв за свободу своєї держави, за мир і безпеку кожного з нас. Його життя обірвалося третього жовтня цього року поблизу населеного пункту Старі Вирки Сумської області. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя, честь та шана воїну. На Волині попрощалися із загиблим воїном Олександром Синяговським, повідомили у Заболоттівській громаді. Прощання відбулося першого жовтня. Провести в останню дорогу відважного героя прийшли рідні, друзі, побратими й просто небайдужі волиняни. Поховали захисника на кладовищі села Заболоття. Нагадаємо, про загибель мужнього воїна повідомили двадцять п'ятого вересня. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. Завершилися пошуки чоловіка, який заблукав у лісі поблизу села Качин Сошичненської громади Камінь-Каширського району, повідомили у Де Ес Ен Ес Волині. Там зазначили, що пошуки тривали понад добу. До робіт були залучені рятувальники і місцеві жителі. Нагадаємо, третього жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення про зникнення чоловіка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, який разом із донькою вирушив до лісу по гриби та заблукав. Близько двадцять першої години четвертого жовтня за допомогою безпілотного літального апарата працівників поліції чоловіка знайшли у болотистій місцевості поблизу села Личини. Він був при свідомості. Рятувальники доправили потерпілого до карети швидкої допомоги. На Волині неповнолітнього вдарило струмом. У поліції області повідомили, що четвертого жовтня ввечері шістнадцятирічний юнак, перебуваючи поблизу залізничної станції Овадне у Володимирському районі, заліз на дах вагону потяга, де отримав ураження електричним струмом. Потерпілого із опіками шпиталізували до медичного закладу. Нині встановлюють усі причини та обставини події. Правоохоронці вкотре наголошують, наближення до об'єктів підвищеної небезпеки, зокрема залізничних колій, вагонів і ліній електропередач, може становити смертельну загрозу.
Патрульні Волині продовжують виявляти нетверезих водіїв. Як повідомили правоохоронці, четвертого жовтня у Ковелі патрульні зупинили авто «Фіат» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування із керманичем поліцейські помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд на стан сп'яніння, результат – дві цілих п'ятдесят сотих проміла алкоголю в крові водія, що в понад дванадцять разів перевищує допустиму норму. Інспектори відсторонили водія від керування автомобілем та склали на нього адмінпротокол. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на п'яте жовтня Р Ф завдала комбінованого удару по всій території України. Ворог застосував різні види озброєння. Львів зазнав наймасованішого удару. Спочатку ворог атакував місто дронами, потім кинджалами та калібрами. Голова ОВА повідомив, що відомо про вісьмох загиблих, серед яких ціла родина. Внаслідок обстрілу частина Львова залишилася без енергопостачання. Крім того, через ворожу атаку громадський транспорт у Львові наразі не виїжджає на маршрути. Після удару в місті спостерігалася низка пожеж, зокрема горів індустріальний парк. Також зафіксовано сильне задимлення. Запоріжжя цієї ночі пережило також чергову комбіновану атаку Р Ф. Ворог випустив дрони й авіабомби і завдав не менше десяти ударів. Наразі відомо, що в результаті атаки пошкоджені будинки, спалахнули пожежі, а також перебої з водою і світлом. За даними місцевої влади, через російську нічну атаку постраждали вісім багатоповерхівок, вісім приватних будинків, а також нежитлові будівлі. Один із житлових будинків отримав серйозні руйнування. Також відомо, що під час атаки одна людина загинула, ще десятеро дістали поранення. Під атакою ворога була й Чернігівщина. В області пошкоджена критична інфраструктура. Кіровоградська, Черкаська й Івано-Франківська області теж зазнали атаки, там пошкоджені лінії електропередачі, кілька будинків. Постраждалих, на щастя, немає. На дитячому майданчику у Деснянському районі Києва підлітки натовпом по черзі били іншу дитину. У поліції столиці повідомили, що про інцидент стало відомо під час моніторингу мережі інтернет. На оприлюдненому відео троє хлопців по черзі вдарили по обличчю тринадцятирічного школяра. Ювенальні поліцейські встановили неповнолітніх. Ними виявилися троє підлітків тринадцяти, чотирнадцяти та шістнадцяти років. Ті пояснили, що своїми діями вирішили провчити свого знайомого, який напередодні нібито образив дівчину з їх компанії. Ювенальні поліцейські провели із неповнолітніми профілактичну бесіду та разом з цим на шістнадцятирічного хлопця склали адмінматеріали, а на батьків двох інших склали протоколи. За скоєне їм загрожує штраф.
Водія «Мерседеса», який жорстоко побив велосипедиста, взяли під варту на тридцять діб без права внесення застави. Про це повідомили у поліції Києва. Нагадаємо, сорокачотирьохрічний підприємець із Київщини побив велосипедиста до втрати свідомості за те, що той зробив йому зауваження через паркування на велосмузі. Після побиття нападник відтягнув потерпілого на узбіччя й поїхав. Поліцейські оперативно затримали зловмисника та оголосили йому про підозру. Досудове розслідування триває. Чоловіку може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Викрито корупційну схему. Прикордонники затримали посадовця на хабарі. Як повідомили у Держприкордонслужбі України, викрили корупційну схему, до якої причетний посадовець Центрального міжрегіонального управління Мін'юсту. Посадовець пропонував призовникам допомогу у знятті з військового обліку та видаленні персональних даних з обліку Т Ц К за двадцять тисяч доларів, використовуючи зв'язки у медзакладах та центрах комплектування. Його затримали під час отримання частини неправомірної вигоди. Слідчі С Б У повідомили про підозру. Чоловіку загрожує до восьми років позбавлення волі із конфіскацією майна. За замах на умисне вбивство поліцейські Кам'янського затримали тридцятирічного чоловіка. У поліції Дніпропетровщини повідомили, що злочин стався ще тридцять першого серпня. Слідство встановило, що того вечора на одній з вулиць міста між чоловіками виник раптовий конфлікт, який переріс у бійку. Під час сутички підозрюваний вдарив опонента ножем у грудну клітину, після чого втік з місця події. двадцятишестирічного потерпілого шпиталізували до лікарні, де йому надали невідкладну медичну допомогу. Після скоєного зловмисник понад місяць переховувався від правоохоронців, намагаючись уникнути відповідальності. третього жовтня поліцейські встановили місце перебування зловмисника і затримали. Судом підозрюваному обрано запобіжний захід тримання під вартою. Поки ми обговорюємо про події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож далі про новини світу. Після смертельного нападу біля синагоги Манчестера на один із найважливіших свят у єврейському релігійному календарі Йом-Кіпур затримали шістьох осіб за підозрами у причетності, підготовці чи підбурюванню до актів тероризму, повідомляє Sky News. Нагадаємо, другого жовтня біля синагоги у передмісті Манчестера невідомий напав на людей. Внаслідок теракту двоє людей загинули, троє отримали серйозні поранення. Пізніше Україна рішуче засудила напад на єврейську синагогу в Манчестері у священний день Йом-Кіпур. Уночі п'ятого жовтня у Нижегородській області Р Ф пролунали численні вибухи, які місцеві жителі пов'язують з атакою невідомих дронів. Ймовірною ціллю удару став Нижегородський Ен Пе Зе «Лукойл» у місті Кстово, в районі якого спалахнула масштабна пожежа.
Про атаку дронів та пожежу в районі підприємства повідомили у місцевих пабліках. Для цього стратегічного підприємства це вже щонайменше четвертий відомий удар від початку цього року. Місцеві вночі повідомляли про роботу систем П П О. За даними росіян, було видно яскраве полум'я та густий дим. При цьому частина місцевих жителів висловлювала сподівання, що дрони влучили не на завод. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.